Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні четвер, сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року, а в Україні уже двісті шістдесят сьомий день великої, кривавої святотатської війни. Знову щодня гинуть люди, палають наші міста і села. Зараз у цій хвилині, в якій ми з вами роздумуємо над Божим Словом, над Україною летять російські ракети і оголошена повітряна тривога. Чути уже вибухи в Дніпрі, над Києвом, над Одещиною. Я закликаю усіх вас не нехтувати правилами і ознаками повітряної тривоги, зберігатися, знаходитися в бомбосховищах і все робити для того, щоб порятувати своє життя і своїх ближніх. Ми бачимо, що ворог знову вражає критичну інфраструктуру міст і сіл України. Знову чинить військові злочини на нашій батьківщині. Але ми дякуємо Господу Богу і Збройним силам України, що в цій хвилині ми живі. Дякуємо за кожну хвилину, що маємо можливість бачити світло, навіть світло при помочі електроенергії. Бачити наше сонце, яке сходить над Україною. І ми сьогодні, стоячи в молитві, кажемо Україні і світові: Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Хочу сьогодні продовжити з вами роздуми над зціленням ран нашої батьківщини, нашого народу. Ми з вами вчора роздумували над тим, що можна умовно розрізнити два види зцілень – надзвичайні і звичайні. Часами Господь Бог своєю надзвичайною дією втручається в перебіг нашої земної історії і, і чинить чуда. За посередництвом своїх святих, своїх угодників, нашого праведного митрополита Андрея Шептицького, Господь Бог може втрутитися в лікування тої іншої хвороби і на молитву церкви в надзвичайний спосіб зцілити свою дитину.
Але теж є і звичайні способи, якими Господь Бог постійно посилає нам свою цілющу силу і благодать. Ми вчора говорили про те, що звичайним способом, як Господь Бог зціляє людей, це є Богом натхнена лікарська мудрість і лікарське мистецтво, яким не потрібно нехтувати. Дарує людині щораз то кращі ліки від різних видів хворіб. Лікарі, досліджуючи людський організм, відкривають щораз то кращі і нові методи і способи лікування наших хворіб. Але є ще один звичайний спосіб, яким Господь Бог посилає зцілення своєму народові, віруючій людині. Серед семи таїнств Христової Церкви одне таїнство ми можемо справді назвати таїнством зцілення. І цим таїнством є тайна єлеопомазання. Якраз Господь Бог і встановив її для того, щоб зціляти недужих. Ми читаємо в соборному посланні апостола Якова, через якого нам доноситься голос ранньої церкви. Апостол нам каже так: «Страждає хтось між вами, хай молиться, радіє хтось, хай псалми співає. Не здужує хтось між вами, хай покличе пресвітерів церковних, і хай вони помоляться над ним, помазавши його олією в ім'я Господнє. І молитва віри спасе недужого, та й Господь його підійме. І як він гріхи вчинив, вони йому простяться. Сповідайте, отже, один одному гріхи ваші, моліться один за одного, щоб вам видужати. Ревна молитва праведника має велику силу». Отож, справді, моментом зцілення, коли Господь Бог посилає через свою церкву благодать Духа Святого для одужання тому, хто хворіє, це є таїнство єлеопомазання, служителем якого є священник, церковний пресвітер. Це є свята тайна, коли справді Господь Бог особливо приймає молитви за того хворого. Для того, щоб гідно приготуватися до тайни єлеопомазання, як ми чуємо від апостола Якова, потрібно скористатися ще з одної тайни зцілення духовного, це є таїнства сповіді.
А відтак ця молитва церкви і помазання єлеєм дасть силу побороти хворобу. Ми знаємо, що приймати таїнство єлеопомазання можна тільки один раз під час важкої недуги. Але не потрібно боятися цього таїнства. Часом е, панують різного роду упередження, мовляв, це є таїнство тільки для тих, хто вмирає. А насправді ні. Це є таїнство для тих, хто перемагає хворобу, для того, хто прагне видужати. Часом ми ще називаємо його таїнством соборування, оскільки для того, щоб разом церква молилася за зцілення недужого, часом збирається семеро священиків, які разом уділяють це масло свяття. Я заохочую усіх, особливо тих, хто справді перебуває у стані важкої недуги чи важкого поранення, користати з сили і благодаті святого таїнства єлеопомазання. А наших капеланів медичних, наших священнослужителів я заохочую завжди бути готовими для того, щоб на перший поклик наших вірних, тих, хто потребує цього таїнства, бути поруч і зціляти рани силою молитви церкви і силою таїнственного діяння благодаті Святого Духа. Прошу ще, щоб ми сьогодні послухали слово праведного митрополита Андрея Шептицького, бо якраз він нам сьогодні пригадує в контексті роздумів про оливопомазання як таїнство недужих і поранених, про силу спільної молитви церкви. Андрей Праведний каже нам так: спільна молитва, мої милі браття, має більшу силу, ніж молитва кожного зокрема. Не лише тому, що тут один за одного молиться, один одному випрошує ласка, ласки з неба, а ще й тому, що Ісус Христос обіцяв в особливий спосіб бути з тим, хто об'єднується в Його імені. Каже Христос, де двоє або троє зійдуться в моє ім'я, там я є посеред них. Боже, рятуй Україну. Боже, посилай силу, мудрість і відвагу проти повітряним силам України, щоб вони відбили усі ворожі атаки з неба. Боже, захисти Україну Твоїм небесним захистом. Боже, посилай благодаті Духа Святого на лани, на рани України. Нехай Твій єлей спливає, як цілющий бальзам, на тих, хто страждає, хто є хворий і поранений. Боже, благослови українське військо. Боже, пошли Україні Твій небесний, справедливий мир.
Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!